Вітаю вас, друзі! Пройшло доволі багато часу. І що хочу сказати, коли чимось займаєшся, воно має властивість накопичувати. Так от, принцип в тому, що я для себе зрозумів, що є сенс зберігати а, саме масовані якісь моделі, які еволюціонують, для того, щоб для себе побачити порівняння і взагалі це якось класифікувати і побачити можливі наслідки еволюціонування в інших моделях. Є загальний смисл це робити, а саме збирати деякі типи дронів армії супротивника. І давайте почнемо відразу з дронів судного дня. Ми їх сьогодні не будемо розглядати. Чому? Тому як в них, окрім рами, особо нічого там не міняє, чи навпаки, рама не міняється, а все інше, там здешевлюють польотні контролери, міняються мотори, ви те ікси міняються, ресивери в залежності від потрібних їм частот. Тому їх розглядати немає ніякого смислу, їх дуже багато і толку ноль. А, такі дрони, як Скворець, теж особо немає смислу і толку їх розглядати, тому що це промислові рами. А, так, їх можуть різати в будь-якому підвалі, але це більш такий промисловий дрон, ми теж таке, по суті, використовуємо. От. А тут саме цікаво дивитись моделі, які саме еволюціонують. Наприклад, оцей Аляска, той, який Альоша, я так і не побачив, щоб їх було масово чи багато, хоча хайпу було, хай Бог милує криє. Супердрон, ну прямо перемога над Україною. Далі немає ніякого смислу зберігати дерев'яні дрони, хоча однакових таких дронів я бачив, ну, з десяток так точно. Це теж мікросерійна модель. Ну і далі такі от типу Атом двадцять три. Видно, не видно. Коротше, Атом двадцять три дрон. Їх теж була ціла серія, і вони еволюціонують, але до мене якось вони не доходять. Тому перейдемо на лінійку бумерангів і побачимо. Це перший бумеранг двадцять другого року. Як пам'ятаєте, в відео про бумеранги я так швиденько про нього описував, що він весь описаний, там мотори, камера, там антени, стрічки, акумулятори, все підписано у них. І в залежності від потреб у них була то одна камера, і мотори були маленькі, потім величенькі. Мінялись модифікації камер, мінялись модифікації ви те іксів, далі пішло вже до наведення. Далі є, цікаво бачити, моделька з двома камерами. Получається, одна камера курсова, інша камера у нас тепловізійна. Нижній теж такий був, але у нього кришка на донаведенні трошки краще зберіглась. Ну і є декілька ще бумерангів в відмінному стані. Один якраз ось та, отакий бумеранг зараз на дослідженнях. Скоро до мене повернеться. Ну, з бумерангами ми розібрались. А тепер давайте перейдемо до більш сучасних дронів, які зараз дуже дошкуляють нашим хлопцям, а саме оптоволоконних дронів. Перший, який до мене приїхав, оптоволоконний дрон, через те, що я не мав обладнання, як його нормально підключити і спробувати їм користуватися, потім, ну, за зрозумілими проблемами це не вийшло. Я його просто переробив на Crossfire, і я йому, по суті, вкарячив сюди Crossfire, і ви, напевно, бачили у мене шортс-відео, як я трошки на ньому навіть політав. Він в гарному відмінному стані, єдине, що немає катушки, вона вон поряд, і я відпаяв провода і поставив Crossfire. Наступна модель – це такий самий дрон, але більш е, допрацьований в плані того, що йому трошки друк тут змінили. Прищепковий у нього тут елемент активації е, в, е, цього припасу. Ну і деякі елементи трошечки змінились. Якість друку змінилась і все інше. От. Наступний дрон змінився текстоліт. Напевно, просто на іншому виробництві його робили. От. Теж вони всі, по суті, однакові. Але еволюція не стоїть на місці. І до мене приїхав ось такий вже з двома камерами. Так, не видно. От. Одна камера тепловізійна, і вона підключена до плати, до основної плати. І це ще не все. Мені хлопці доповіли про таку цікаву штукенцію. Я не знаю, наскільки це правда, що а, вони вмонтували якусь подібну таку плату, що якщо дрон перериває скловолокно, ну, втрачає зв'язок, то він стає на бойове чергування в плані того, що він донаводиться на рух. Тобі ж він утилізується на рух, має вже штучний інтелект. Тобі ж ці дрони стають ще небезпечнішими. Мало того, що вони на оптоволокні і їх реб не зачіпляє, але навіть якщо порвати оптоволокно, то цей дрон стає, ну, більш небезпечним. А якщо у вас є якісь питання чи думки на ці теми, загалом задавайте їх в коментарях, буде дуже цікаво це все обсудити. І якщо вам цікаво десь це обсудити, чи щоб я доповнив, показав щось, то ласкаво просимо в коментарі. Дякую кожному, хто відпишеться. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Разом до перемоги!